І насправді цей проєкт запустився е- руками людини, у котрої не було жодної копійки. Е- коли ми всі з вами опинилися в цій катастрофічній життєвій ситуації, е- це більше стосується насправді чоловіків. Ну, я там буду казати за себе, а мені здається, у вас це буде зараз відклик-, відкликатися. Я був людина взагалі не медійна. Ну, там, на момент початку війни у мене закритий профіль в Інстаграмі, двісті одинадцять підписників. Тобто підписників не було взагалі. Ми будували неймовірно потужний проєкт в Україні. Я побудував в Україні разом зі своїми партнерами першу компанію по валовому прибутку в ринку цифрового агрегатора. Ну, тобто ми побудували на ринку приватного таксі, звичайною мовою, першу компанію не за кількістю автомобілів, а за кількістю прибутку і за кількістю е- обсягу реалізації. І при цьому я не давав жодного інтерв'ю, я ні з ким не спілкувався, у мене взагалі немає жодної публікації ні в якому медіа, в принципі.